Підходьте, беріть, все свіже, все свіже. Підходьте, беріть, беріть овочі, фрукти. Беріть, беріть, підходьте, не стидайтесь, підходьте і питайте. Добрий день. А ви хто такі взагалі? Я Лев поганялами, слыхав таке? Так, це наш базар, так що давай гроші, або я тебе повезу до головного. Я вам нічого давати не буду. Бистро гони гроші. Так, давай по бирику набирай, поки він не вернувся. Поліцію набирай, да, набирай. Все, набирай, все, давай. Добре, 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 зараз даю. Все, достаю. Все даю.
Пройшло 20 хвилин, приїхала поліція.
Добрий день, старший лейтенант поліції. Петро Білий. Ви викликали поліцію? Так, це я викликав поліцію. Що у вас трапилось? Та о, вимагає щось грошей мені, не знаю, каже, що він якийсь тут головний тут по цьому по ринку. Розберіться, будь ласочка. Добрий день. Поліція. Передайте, будь ласка, ваші документи. Тримай мої документи. Угу. Дякую. Угу. Угу. Все, пишете. Все, да. Тримайте. Чого ви вимагаєте гроші у громадянина? Бо це наш ринок. Або ви йдете далі, куди ви йшли, або я вас саджаю. Вибирайте. Добре, добре, все, йду, йду. Ми з тобою ще побачимося.
Дякую за перегляд.